Е, сьогодні грудні, дельти, я на футболочці роз'єб. І не на обличчя. <clears throat> Прям чітко вверх. І потім сяду десь і поспілкуюсь з вами, розповім. Так, guys, всім привіт. Давно мене не було. Е, є на то причини. По-перше, запустив свій мерч. Можете глянути. Е, цей мерч буде для, для замовлення тільки для моїх е, підопічних Hubrii Team. Також я планую випуск ще однієї футболки. Із нового почав працювати з новим тренером. Е, Зараз вже почався тиждень, як ми працюємо. Почали зміни вже, я це відчуваю. Е, Потім, думаю, покажу сьогодні форму, актуальну форму. Е, Також в цьому відео я розкажу, як я все ж вийшов з сушки, е, інші нюанси, які були. Тобто вже пройшло, по суті, чотири тижні зі змагань, чи може навіть п'ять. От, покажу форму, як вона змінилась, які далі плани, що, в принципі, зараз у мене відбувається. В общем, все по порядку. Давайте зараз потренуємося, трошки зніму тренування і потім поговоримо. Я стараюсь більше трошки вище, вище, вище. У нас там потім буде дві вправи на низ. Так, в общем, по тренуванню сьогодні, сьогодні грудні, дельти, чуть-чуть дельти, чуть-чуть трицепс. Зараз у мене план прописаний на десять днів. В цей план входить два тренування грудних, два тренування спини і два тренування ніг. Вот, як і відпочинок. Зараз у мене спліт іде: день тренуюсь, день відпочиваю, два тренуюсь, день відпочиваю. Потім знову день, відпочинок, два відпочинок. Е, Поки що план такий. Так, хорошо. Значить, по тренуванням е, схема така по відпочинку. Е, кардіо зараз так само роблю, як і робив. Е, чотири сесії по двадцять п'ять тридцять хвилин, щоб тримати активність. Е, бо зараз в планах ми починаємо набір. Трошки пізніше скажу головну новину. Трошки потримаю інтригу. Е, значить, по тренуванням е, об'єм менший. Тобто по новому, новому протоколу, який мені написав тренер, об'єм менший, ніж я звик робити. Тобто я робив завжди, не знаю, на грудь там п'ять вправ, може шість, на спину там так само. Сьогодні в плані три вправи. Е, в кожному, в кожній з них по три важких робочих підходи. От зараз це пішов перший з них.
На десять, дванадцять. Я зробив дванадцять, бо трошки вагу не вгадав, зараз ще трошки більше кину. Вот, ось, тобто три вправи на грудь, два тренування грудних за цикл десять днів. От, е, дуже цікавий досвід для мене, бо я звик себе сам якби оцінювати, сам, сам себе тренувати, ну, в плані тренування спліту якогось. І прикольно, коли тобі пишуть, і немає такої думки, що я десь не допрацював. Якщо так, значить так. Акценти зроблені, тому, як на мене, вони зроблені дуже адекватно. Ух. О, оце плюс-мінус робочий. Оце десять робочих було. Я на футболочки роз'єб. Прям. Ти ж бачив, типу, це вишивка. Понял? Типу, це вишивка, а там
Вот тут потом это еще есть. Да, качество прикольное.
угу, такі легенькі. Далі жим, жим в сміті на горизонтальній лавці. Не будемо сильно розпилятися, що, в принципі, розімнулись. Перше зробимо розігрівочний, не знаю, думаю, раз на десять. І потім ще три робочих по десять. Що, давай накинемо по десять спочатку. Та ні. Допоможеш трошки. Тільки не на обличчя.
А, нет, не налил.
<laughs> Не тримай.
Я не тримаю. Видел, как могу одной рукой? Оп.
Мне кажется, не силой на сегодня поднимать.
Конечно.
Уф. А, на тренуванні п'ю зараз е, п'ятдесят грам кластер декстрину. Тобто, ну, в плані написано п'ятдесят, п'ятдесят е, грам углеводів з кластера. Ну, по суті, це п'ятдесят грам кластера я і п'ю. Вот. Е, до речі, на рахунок всього мого тренува- тренувального процесу, харчування, фарма, БАДи, абсолютно все. Я пишу в своєму те- телеграм-каналі. Закритий телеграм-канал по платній підписці. Якщо хтось хоче, то пишіть мені е, в телеграм, ой, в інстаграм. Я показую повністю все те, як я роблю, чому він закритий. Я зробив так, щоб там не можна робити скріншоти і так далі. Е, Для того, щоб не було ніякого такого, скажімо, розпространення цієї інфи. Я без секретів, от там про фарму, про аналізи, про добавки, все, все, все кажу, скільки, чого, коли і так далі. Е, на рахунок того, якщо ви хочете в цей телеграм-канал війти, пишіть мені в інстаграм. Е, ссылки я ніде не кидаю, тому що, кажу, він закритий. Туди, туди можна війти тільки за посиланням, яке я вам зможу тільки особисто скинути. Оба. Два рази. Фу, фу, фу. А, от, і я думаю, ви спитаєте мене, чого не можна тут це все казати в, на Ютубі. Не хочу сильно на велику аудиторію, особливо по, про фарму розповідати. Не хочу, щоб хтось повторював, робив так, як я роблю, тому що це е, дуже індивідуально і ви не, не зрозумієте, як якийсь препарат реагує на вас, як, е, ну, треба дивитись по аналізам, треба дивитися, е, в принципі, по стану здоров'я, чи якісь, може, препарати, в принципі, вам не треба приймати, дозування так само і так далі. Тому я просто показую те, як я роблю, на малу кількість аудиторії, тому це треба чисто для якогось певного досвіду, але не хочу на широку аудиторію про дозування, про фарму, про це, це казати. Не хочу брати на себе таку, скажімо, відповідальність і ніби пропагандувати це все. Тому харчування, БАДи, тренування, лайфстайл, тут це все буде, але така більш детальна інформація, це все в телеграм-каналі за платною підпискою.
Остання вправа на грудь в хаммері. Тут хаммера немає наверх, ну ми так адаптували, тут буде схожий рух. Е, також три підходи, три робочих. Я думаю, зараз ця вага буде така плюс-мінус, а потім ще накинемо. В общем, три робочих по дванадцять-п'ятнадцять. Прям чітко вверх. Да, да.
Такой необычно немножко, да?
Да, да, прям так. Я ще, знаєш, трошки скручую корпус, ну чуть-чуть. Но прямо аж зажимаю так. Ну, прикольно. Так. В общем, це був, я думаю, не робочий. Ну, типу, було важко, але недостатньо. Тому зараз ще три по дванадцять вкинемо. Ой, хорошо. Блин, так прям вверх надуло. Страшно.
Да, да, да. Не помню, чтобы у тебя прям так наливало.
Так, в общем, що було далі? По одній руці зробили махи, лежачи на лавці. Далі був трицепс, по одній розгинання. І зараз ще і за голови зробимо або з канатом, або з гантелей. Вот. Далі по плану ще кардіо, двадцять п'ять-тридцять хвилин. Думаю, двадцять п'ять дам. Вот, бо сьогодні день такий був хороший, активний. Вот. Думаю, двадцять п'ять буде досить. І потім сяду десь і поспілкуюсь з вами, розповім, в принципі, про все те, що зараз відбувається. Фух. Так, хорошо. Поки кручу кардіо, давайте поговоримо.
Е, значить, з чого почати? Е, закінчили змагання, був плавний вихід з сушки. Е, він був порядку трьох тижнів. Е, я поступово з... Я одразу зменшив жири, у мене вони були один грам, я зменшив до один і шість. Е, бо я розумів, бо я розумів, що я буду хотіти їсти. І е, треба за рахунок чогось збільшити калораж. Одразу різко не можна було. Е, збільшив, зменшив кількість білків, бо мені вже немає такої необхідності в високому білку. Ось, е, тому в мене білку було два і п'ять, я зменшив до один і п'ять на один кілограм ваги. Сподіваюсь, воно записує. Е, і жири е, був один грам, став один і п'ять. Бо і вуглеводи підняв якраз десь на грам сто п'ятдесят двісті. Е, от. І поступово дивився за формою. Е, тренування не зменшував. Ну, перший тиждень реально хотілося. Там було десь порядка шести тренувань, іноді п'ять. Ну і менше п'яти не було. Бо, чесно кажучи, я не можу тренуватись менше. А, вот. Кардіо залишив. Це було найправильнішим рішенням, бо я завжди після змагань кардіо не робив, бо було впадло просто. Думаю, типу, ну нафіга. Але ну, по-правильному треба робити його завжди. Це не тільки для жироспалювання, а й для серцево-судинної системи. Е, от. Покращує також кровообмін в цілому. А мені зараз це дуже потрібно. Е, в общем, три тижні було таке утримання форми, плавний вихід з сушки, підвищення е, вуглеводів. Е, іноді були читміли, не було такого, як завжди. Якийсь там жор нападав страшно, ні, такого не було. Е, потроху включав якісь там продукти, які хотів. Е, дуже хотів сиру, просто не знаю, там яйце, е, там якийсь омлет з сиром, щось типу такого. А на молочку сильно не тягнуло. Е, поки були в Варшаві, там взяв е, баский чизкейк, ніколи його не пробував, дуже хотів. Вот. А так в цілому був е, в режимі. От кажу, раз там тиждень можна було щось дозволити. Е, плюс ми зараз з моєю дівчиною, з Лерою, робимо ж книгу рецептів для вас. Ну і під час приготування також щось пробував. Але це було в рамках Б Ж В. І плюс там по продуктах нічого немає такого, чого не можна і вам, і мені, і навіть на сушки.
Тому просто е, вписував це, е, входив, е, не виходив з свого калоражу, точніше не калоражу, а Б Ж В. Бо калорії і білки, жири, вуглеводи — це трошки різне. Ось тому тримав своє Б Ж В і дуже був адекватний вихід, е, дуже різноманітне харчування з цими десертами. Е, так, окей. Може, плануємо на цьому тижні. Не знаю, коли змонтую цей відос, але вже планується випуск е, книги рецептів. Це буде солодкі рецепти, двадцять рецептів е, без цукру, які можна навіть на схудненні. Е, є як низькокалорійні, так і високобілкові, високожирові там для кето. В общем, дуже багато різних крутих десертів. Е, тому пишіть мені в Інстаграм, я ссылочку залишаю, пишіть Лері в Інстаграм. Е, будемо, е, будемо тримати контакт, бо потім планується ще книга не солодких рецептів, це різні перекуси, там лаваші, тортілі, у нас також дуже багато такого є в арсеналі. Ну, якби, власне, чому я і не зривався на сушки, і не зривався на виході, тому що дуже багато різних приколів почали вигадувати. І взагалі навіть не хочеться нічого їсти іншого. Ну, от сьогодні з'їв п'ятдесят грам чизкейка, також який буде в книгі рецептів. Ну, типа, на п'ятдесят грам, там, по-моєму, п'ять грам білка, десь порядку шість грам жиру, по-моєму, і десь сім вуглеводів, щось таке. Ну, коротше, я там собі просто порахував, щоб трошки смакануть. І все. Anyway. Е, в общем, вийшов я з сушки. Вага у мене зараз сто кілограм, ну, дев'яносто дев'ять. Сьогодні було зранку. Ну, почав я набір з вагою дев'яносто вісім і п'ять. На сцені була моя вага дев'яносто один. Тобто я набрав від змагань всього сім кіло, але це дуже мало для мене. Хто мене знає, скільки я набираю завжди, то, то розуміє. Ну і в принципі спортики, хто виступають, розуміють, хто ужимається в категорію. От, а зараз вага дуже мене радує, форма дуже радує. Те, як я вийшов, те, яка зараз якість, який зараз раціон. Щоб ви розуміли, у мене зараз п'ятсот вуглеводів і, ну, форма, ну і ви бачили до мене відео. Білку досить багато. Е, так. Ну і як я і планував, я плавно виходжу з дієти, здаю аналізи і починається Е, період відновлення. От, здав аналізи. У мене завжди була проблема, це холестерин, трошки високий. І після е, е, ну, змагань е, показники печінки трошки вище норми також. Це раз, ну, в два рази вище, щоб брехати. Ось, тому е, почав відновлення. І в цей період якраз я планував е, шукати собі іншого наставника е, для того, щоб дуже хочеться е, підхід змінити і для себе щось нове знайти для свого досвіду, для того, щоб е, краще е, зрозуміти, скажімо, свій організм надалі, якісь фішки нові, як працюють з, за рубежом, да, закордонні атлети. Тому шукав саме тренера е, за кордоном, щоб трошки, скажімо, глянути, як там. Ось, тренера поки не буду озвучувати, хочеться тримати в секреті. Е, можливо, я скажу колись, а давайте поки потягнемо інтригу. Е, по змінам дуже багато бадів різних. Е, харчування повністю, повністю змінилось. У мене було до цього чотириста вуглеводів, у мене було до цього менше білку, ніж зараз. Ну і трошки менше жирів, ніж зараз. Е, вот. Тренування зовсім інше. Знову ж таки, про все це я, я кажу, пишу в своєму телеграм-каналі закритому. Тому е, хто хоче туди потрапити, залишайте коментарі е, свої. Е, та ні, які, які, які коментарі? Я просто пишіть мені в Інстаграм. Ссылочку я залишаю. Пишіть мені в Інстаграм, пишіть просто слово телеграм-канал і будемо з вами спілкуватися. Платна підписка. Ось, але для тих, хто цінує дану інформацію, яка там, повірте, такого я не знаю, хто що робить. Повністю чисто розповідаючи, скільки ставлю, що їм, як тренуюсь. Я би хотів побачити, як якийсь проатлет робить таке. Але у нас всі це сприховують, ну я розумію чому. Щоб не якісь там не знаючі люди не повторювали цього. Ось. Тому я не хочу це, знову ж таки, от в таку от відкриту в форматі YouTube казати. Тому це буде для обмеженої кількості людей. Так. Е, також по змінам, е, нарешті, планував давно, е, зробив свій мерч, який ви вже бачили. Hubrii Team. Remember Your Goal. Е, це перший е, Скоро буде перша партія. Також є е, ще пару дизайнів. От, скоро також я зробимо пробну е, штуку, версію. Не знаю. Ось, і далі будемо думати, думати далі. Ем, дуже класна футболка. Я, я ще, чесно кажучи, в минулому сезоні думав зробити, але ніяк, ніяк, якось руки не доходили. Вже зробив дизайн. Я хотів саме такого формату крою, як зараз, таку тканину легку. І ще що круто, що вишивка, вона десь на груді, надпис вишито. Це прямо дуже круто. Ось. <clears throat> Далі, що у нас ще по змінах? Так, книга рецептів, телеграм-канал, тренер новий, футболки. Рухаюсь, рухаюсь, дуже хочеться розвиватись. Зараз такий заряд. По планам далі. Поговорили з тренером знову ж таки. І вирішили, я дуже давно хотів, але сумнівався. Сумнівався, бо, ну, не знаю, якось це мене тягне, ця категорія. Але я хочу перейти в бодібілдинг. І він каже, що да, у тебе там буде набагато більше перспектив. Зараз Classic Physique дуже сильно цінується талія вузька. Так, у мене вона не сильно широка, ну не широка, але ну, типу, зараз на це прям дуже сильний акцент йде. І з моїми пропорціями накинуть м'ясо і буде прям дуже якісний бодібілдинг. Я сам згоден, тому а, зараз накидаємо. По стартам нічого не планую, тому що самі розумієте, як зараз в Україні з виїздами. Е, чи є сенс виступати в Україні, не знаю. Е, ну, бо трошки вже рівень інший, трошки вищий. Ну, подивимось. Е, просто буду робити форму і дивитись вже після Нового року. Думаю, буде якийсь календар змагань. От, і дивитись, або це буде знову таки ай бі бі Pro, або це буде ен пі сі. Е, ну, знову ж таки, все залежить від виїзду. Чи можна буде якось, е, дай Бог, закінчиться ці всі події у нас в Україні. Але як мінімум ще півроку, місяців вісім буде набору, тому про змагання поки навіть ще можна думати. Треба набрати м'ясо. Дуже багато. Хочу прям насипати. В общем, вот такий випуск. Я повертаюся, я нікуди не пропав. У мене дуже багато змін. І ці всі зміни е, Просто заряджають мене просто нереально. Я бачу фідбек людей, я бачу, як ви реагуєте на ту саму книгу рецептів, на футболки, на якісь там на, на телеграм-канал. Ви, ну, пишете мені, що да, хорош, ну, типу, це заходить, це треба. Це реально мотивує дуже сильно. Та той самий YouTube. Е, Ви мене заряджаєте, і я буду продовжувати це робити. For sure, ну, типу, обов'язково. Тому дякую вам за перегляди. Дякую вам за ваші коментарі, залишайте їх під цим відео. Е, Думаю, контенту буде дуже багато. Планую також формат подкастів. Обов'язково з моїм тренером, який мене вів весь цей час, Таловєра Віталій Сергійович. Ми запишемо, щось поговоримо. В общем, дуже багато ідей, дуже багато планів, тому залишайтесь зі мною. Буде цікаво. Дякую всім за перегляд. Я роблю кардіо і кушать. Сподіваюсь, воно знімало.